Е, В нашому закладі на даний момент сто дев'ять учнів, е, двадцять два учителі і вісім е, працівників обслуговуючого персоналу. Значить, е, завтра, перше вересня, свято знань, е, проводимо е, ми е, перші уроки тільки. Лінійок у нас ніяких не буде. Е, Всі заходять у клас, вчителі проводять е, в- цей перший урок, присвячений, е, ну, на- настройка йде на е, навчання, на роботу, на е, те, щоб діти були готові е, реагувати чітко по е, сигналах повітряна тривога. Е, Ну, для цього у нас все є. Укриття у нас е, розраховане на сто десять, е, на сто десять чоловік. Діти якраз всі е, поміщаються.
Як батьки налаштовані?
Батьки е, ну, е, налаштовані е, на, на те, щоб діти йшли в школу, щоб ді- ну, діти навчалися. Уже е, м, ну, б- батьки, можна сказати, їм е, дистанційна форма навчання е, ну, дуже надоїла. Е, Ми почали ним займатися із травня місяця. Почали займатися, поставили замок, щоб закривалося е, весь мусор, який тут був, і стін, і з полу, все е, прибрали, побілили ізвістю, і е, нам дали таку можливість, е, дала тер- е, відділ освіти е, можливість закупити більш-менш матеріали, то оце ми так обладнали, облад- обладнали його.
Наскільки чоловік?
Е, На сто десять чоловік. Воно о, готове, тільки це е, працюють, вентиляцію роблять.
Наш заклад, значить, Лутовинська гімназія, значить, це дев'ятирічка, значить, дев'ять класів комплектів. Е, Загальна кількість учнів сто шістдесят сім по мережі.
Угу. А укриття?
Укриття, значить, напівпідвальне приміщення, бувша, значить, е, кочегарка, коли опалювалося приміщення школи вугіллям. Зараз зроблений там, відповідно, ремонт. Е, Служба надзвичайних ситуацій прийняла дане укриття на дев'яносто п'ять відсотків, дещо ще не дороблено.
На скільки чоловік?
На п'ятдесят чоловік.
Як з першого вересня розпочнеться заняття?
З першого вересня поки що укриття не готове. З першого вересня працюємо дистанційно до готовності укриття.
Це при...
Зараз ми е, поруч з Козельщинським ліцеєм, заклад е, на е, сьогоднішній день навчає п'ятсот тридцять дві дитини, так? п'ятсот тридцять два учня у вас.
Так, трошки менше зараз, п'ятсот дванадцять.
Скільки? Зменшилось?
Ну, оце ж почалося. Було п'ятсот тридцять два.
Ага.
За останній час у нас е, дуже багато, одні прибувають, другі вибувають. Оце зараз, на...
Ну, переселенці плюс-мінус, можливо, так.
да, да, п'ятсот дванадцять.
Але було п'ятсот тридцять два.
Да.
Е, у нас не було укриття взагалі тут, тому що у підвальному приміщенні знаходяться комунікації.
Е, Зверталися і до судового експерта за висновком, чи можемо тут е, щось все-таки е, робити, щоб тут було повноцінне укриття. Є вхід у це приміщення, але це литі сходи, і його не можна було зробити е, у відповідності до Д Б Нів. Через те зараз ви побачите в укритті два окремо збудованих окремих входи. Тобто ось один, і там з того, е, з того, з того боку буде інший. Ми зайдемо туди, ви подивитесь, е, об'єкт ще не завершений. Е, Все робимо за рахунок коштів місцевого бюджету.
А скільки в вашій громаді шкіл і дошкільних закладів взагалі, скільки з них з укриттями?
На сьогоднішній день е, десять е, шкіл, це шість ліцеїв, чотири гімназії, е, з укриттями вісім. Е, Дев'яте укриття, це де ми тільки що були, Лутовинівка, просто воно не розраховане на всю кількість учнів, але укриття є. І е, аналогічна ситуація, це десяте укриття у Хорішках. Там потрібно буде е, збільшувати його і робити відповідно два входи, тому що кількість учнів сто дев'ять учнів. Е, садочків шість. Е, з них у п'яти укриття є, десь ремонти завершуються, десь е, ремонти вже виконані. По Лутовинівці в одному це садочку ще немає взагалі ніякого у нас укриття. Е, На, буквально в- на вчорашній день відбувся тендер, і за результатами тендера м, плануємо придбати укриття на п'ятдесят учнів. Теж, е, ну, якби не, не, не дешево коштує модульне укриття. Е, бу- Блочна будівля, мільйон двісті п'ятдесят чотири по пам'яті тендерна ціна.
Сьогодні ми завершили. Це була остання громада, яку ми відвідували. Це тридцять першого серпня. Це Козельщинська територіальна громада і Новогалещинська територіальна громада. Загалом хочу скажу, хочу сказати, що з дванадцяти територіальних громад в роботу активно включилися одинадцять територіальних громад. Повністю ведеться робота на школах, дитячих садках, які можна облаштувати найпростішими укриттями, протирадіаційними або бомбосховищами ведеться робота. Одна громада тільки пішла іншим шляхом, але там будуть також засідати депутати Семенівської селищної ради, тому що по цій громаді жодне укриття не розроблено, жодне укриття. Вони пішли по принципу захисту двох стін. Це те, що використовували ми на в самому початку, і на що Д С Н С тоді, скажімо так, давало певні дозвільні документи. Але зараз Державна служба надзвичайних ситуацій такі укриття пропускати не буде. Будуть відпо-, укриття мати місце жити тільки ті, які відповідають будівельним нормам і які будуть погоджені Державною службою надзвичайних ситуацій. Тож загалом з дванадцяти територіальних громад, як я сказав, одинадцять активно включилися, і в одинадцяти громадах розпочнеться освітній процес. Місто Кременчук планує освітній процес почати в режимі онлайн, це якщо брати саме велика наша територіальна громада. Але обіцяють, що через дві неділі діточки в чотирьох школах підуть навчатися в очній формі. По іншим громадам практикується, три громади будуть процес відновлювати навчальний в режимі офлайн, тобто діти підуть в школи, і в восьми громадах буде змішана форма навчання. Ну, я вважаю, що це перший крок назустріч тому, що наші діти будуть отримувати повноцінну освіту.